30-річний Максим Шитілов працює машиністом бульдозера у відділенні інженерної техніки аварійно-рятувального загону спецпризначення ДСНС у Полтаві.
Це навантажувач екскаватор, передбачений для риття, для навантажування. Можна сказати, універсальна машина, якою можна зробити багато роботи. І на розбирання завалів, і будівництво фортифікацій залучались. Здебільшого використовуємо для розбирання завалів, ліквідації надзвичайних ситуацій.
Нині в обласному управлінні ДСНС є потреба у нових фахівцях. Це пов'язано з розширенням штату та збільшенням техніки для новоствореного підрозділу аварійно-рятувального загону спецпризначення, пояснив виконувач обов'язків начальника частини інженерного забезпечення цього підрозділу Олексій Бехтер.
В структурі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавської області функціонує аварійно-рятувальний загін спеціального призначення. В його склад входить частина з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Вона забезпечена інженерною технікою від бульдозерів, екскаваторів, автокранів, самоскидів, маніпуляторів до безліч нової техніки. Сучасна великогабаритна інженерна техніка.
Зі слів Олексія Бехтера, для новоствореного підрозділу потрібно 13 фахівців.
В зв'язку з збільшенням штатної чисельності частини та появою нової техніки у нас виникла потреба в спеціалістах на таку техніку, як бульдозери гусеничні, навантажувачі колісні фронтові, навантажувачі телескопічні, автокрани вантажопідйомністю від 26 тонн та понад 100, тягачі сидельні, вантажні автомобілі спеціального та загального призначення. Якщо хтось бажає долучитися до команди, яка рятує людське життя, ми раді вас прийняти.
Аби долучитися до команди рятувальників, людина повинна мати водійське посвідчення з відповідними категоріями та досвід роботи, каже заступник начальника частини забезпечення.
Техніка – це навантажувач корейського виробництва, дуже сучасний, дуже комфортний для оператора, який на ньому працює, так як там все працює на джойстиках, є кондиціонер. Навантажувачі застосовуються в основному, на жаль, зараз тільки при розборі завалів. В основному для спасіння життя людей, при ліквідації надзвичайних ситуацій.
Зі слів Ігоря Мички, великогабаритна техніка у новоствореному підрозділі залучається до надзвичайних ситуацій не лише на Полтавщині, а й в інших регіонах, зокрема, які потрапляють під обстріли. Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.